Привіт усім! Що б ви зробили, якби я сказав, що слідчі мають цілий сценарій, щоб змусити вас говорити? Ось як залишатися на крок попереду. По-перше, зберігайте спокій. Слідчі можуть казати, що ви просто свідок, і заохочувати вас говорити правду. Пам'ятайте, ви маєте право зберігати мовчання. Згадайте статтю 63 частину 1 Конституції України, щоб захистити себе. По-друге, остерігайтеся дружелюбності. Вони можуть поводитися як ваші найкращі друзі, пропонувати солодощі або вести невимушені бесіди. Це робиться для того, щоб ви розслабилися і почали говорити. Тримайтеся своєї версії та зберігайте спокій. Ніколи не будьте грубими, але й не втрачайте пильності. Далі ігноруйте погрози. Вони можуть сказати, що ваші друзі чи родина вже зізналися або погрожувати вашим близьким. Це тактика, щоб зламати вас. Залишайтеся твердими та не піддавайтеся. І нарешті не вірте обіцянкам свободи. Вони можуть сказати, що ви підете додому, якщо зізнаєтесь. Правда в тому, що вони рідко дотримуються таких обіцянок. Пам'ятайте, мовчання – ваша найкраща зброя. Ви маєте право зберігати мовчання.